У нас стрім. Ніч з 20 на 21 вересня. Прямий ефір. Ставте запитання, ставте лайки. Тиждень закінчився. Зараз трохи підіб'ємо підсумки. І традиційно будемо закликати вас бути активними в тим, щоб робити донати на потреби Збройних сил України, на потреби захисників, які забезпечують мирні ранки в тилових містах, тому що якби не вони, була б ситуація, повірте мені, набагато гіршою. І зараз, спілкуючись з командиром однієї з бригад, яка має великі втрати на Донеччині, яка береже спокій в дуже гарячій смузі захисту території України, командир цієї бригади питає, як ситуація в Києві, чи є достатньо донатів. Ну, я чесно кажу, що ситуація погіршилася порівняно з тим, як була раніше, що люди живуть своїм життям, своїм кращим життям, насолоджуються в міру можливостей моментом, на що командир з певним розпачем в голосі сказав: напевно, ми трохи тоді поспішили звільняти Київщину від ворогів, якщо люди так швидко забули і втратили вдячність до тих, хто зробив це все можливим. Цей розпач був дуже неприємний, але з іншого боку дуже правдивий, тому що в цьому розпачі полягає, власне кажучи, правда нинішньої ситуації, коли дуже багато людей зараз просто абстрагувалися, живе своїм життям і не донатить, не підтримує Збройні Сили України. Нікого не хочу звинувачувати, кожен робить все, що може, в силу можливостей, але все-таки давайте не забувати, якою ціною це все далося, і люди, які на фронті дають можливість жити тилу, вони найменше мають дорікати тим, що їм не дають потрібний ресурс. Вони мають сподіватися, що все, що вони потребують, їм буде забезпечено через, звичайно, і бюджетне фінансування, але також донати. І цих донатів, звичайно, не вистачає. Тому у нас збір на дрони для обладнання та обладнання для 3-го батальйону 28-ї бригади. В описі відео є всі необхідні реквізити. Будь ласка, будьте активними і робіть все, що від вас залежить, аби підтримати збір. Підсумки дня. Отже, Америка і Британія можуть негласно дозволити Україні бити ракетами Storm Shadow по Росії, пише британське видання The Times. Було підготовлено два варіанти підсумкових заяв. І через нерозв'язані деталі оголосили той, де йдеться про подальші дискусії щодо дозволу на далекобійні удари по території України. Мається на увазі, були підготовлені два варіанти підсумкових заяв Байдена і Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великобританії.
Оголосили той, де Стармер і Байден сказали, що дискусії тривають. Видання Times стверджує, що дозвіл на удари по території Росії ракетами Storm Shadow може бути схвалений якраз вже наступного тижня, і він буде не публічним, щоб не давати Росії додаткових попереджень про можливі атаки, щоб не давати їм додаткових аргументів розповідати про червоні лінії і всю цю їхню єресь нісенітницю. Storm Shadow – це британські ракети, але дуже результативні і можуть бути теж вдало використані проти ворожих позицій. Америка також поставить на територію України плануючі авіабомби AGM-158 Joint Standoff Weapon, які кріпляться на винищувачі F-16, пише видання «Політико». Ці ракети можуть вражати цілі на відстані 110-130 кілометрів при запуску з великої висоти. Максимальна вага 450 кілограмів. Бомба виконана по технології стелс. Дана бомба має ракетне означення, тобто при додаванні ракетного палива, вибачте, при додаванні ракетного двигуна ця бомба перетвориться на крилату ракету з дальністю до 560 кілометрів. От така нова зброя може прийти на українське озброєння. Загалом очікується, що адміністрація Байдена надасть Україні новий пакет допомоги на суму 375 мільйонів доларів, де якраз і можуть використати ці ракети для F-16, ракети середньої дальності, як вони називаються. З'являються нові подробиці вибухів на складі в Торопці в Росії, в Тверській області. Є дані з європейських спецслужб, що удар по Торопцю вплине на ситуацію на фронті. Наслідки удару по військовому арсеналу Росії в Торопці Тверської області будуть помітні вже найближчими тижнями, вважає Центру сил оборони Естонії полковник Антс Ківісельг. За його словами, Україні вдалося нанести удар, коли частина боєприпасів не була захована в бункерах. Тому і стався такий гучний вибух і низка вибухів навіть на цьому складі в Торопці. Як каже це Ківісельг, представник розвідувальних служб Естонії, внаслідок атаки вибухнуло 30 тисяч тонн боєприпасів, тобто 750 тисяч снарядів. При середньому темпі бойових дій країна-агресор випускає 10 тисяч снарядів на добу. Тобто внаслідок цього вдалого прильоту по Торопцю мова може йти про 2-3-місячний запас боєприпасів. Результат атаки Росія, внаслідок цієї атаки Росія зазнала втрат в боєприпасах і наслідки цієї втрати ми побачимо на фронті найближчими тижнями, додав він. Такі хороші новини, про які мало хто говорить, тому що у нас не продається позитив, а продається тільки зрада, хейт і розігрування різних політичних гойдалок, розхитування. А тим часом Камала Харріс вже підтвердила, що зустрінеться з президентом Зеленським в Білому домі наступного тижня. Ну, в Білому домі розташований офіс не лише президента, а й віце-президента. І, відповідно, в Камали Харріс там є своя вертикаль, свої кабінети, тобто в Білому домі буде ця зустріч. Президент Байден і я чітко заявили, наша відданість українському народу, який бореться за свою свободу, є непохитною, сказала Харріс в мережі X. Також президент сказав, що готується поїздка до переговорів в Америку. Ми завжди будемо вдячні Америці за підтримку нашої незалежності. Ну і, звичайно, очікується, що буде представлено в ході цієї поїздки план перемоги від президента Зеленського. Розказав президент, що в нього була доповідь Сирського, були доповідь розвідок, головного управління розвідки, служби зовнішньої розвідки протягом п'ятниці. Обговорили навіть емоційне питання про виробництво дронів і забезпечення дронами всіх елементів сил оборони та безпеки. Ну, я уявляю, коли президент каже, що він емоційно обговорив, то там, напевно, вигрібали всі, хто були за столом. Тому що президент у нас людина дуже різка, коли відчуває несправедливість. І в даному випадку дуже багато ми бачимо прикладів, коли не вистачає дронів, скаржаться військові, а тут, відповідно, ну, часто на топ-рівні ця проблематика замовчується, займається окозамилюванням і рано чи пізно воно потрапляє. Правдива ситуація президенту на очі, і тоді всі, хто його вводили в оману, ошукували, то їм краще ховатися, тому що він, те, що він називає емоційно обговорили, я думаю, що там було дуже складне таке обговорення, вигрібали всі по повній. Також говорили про виробництво ракет, систем РЕБ і взаємодію з партнерами. Доповідали Умєров, Сибіга, Федоров, військові від СБУ Малюк. Детальна розмова. Головне, щоб не тільки були контракти та фінансування під них, але й швидкість реального виробництва, реального постачання. І тематика енергетична – це суттєва частина засідання Ставки протягом п'ятниці. Були доповіді прем'єра і міністра енергетики Галущенка щодо фізичного захисту об'єктів, реальної ситуації з відновленням. Говорили і про ту загрозу, яку бачимо з боку Росії для нашої генерації. Будемо протидіяти. Енергетику обговорили з Урсулою, яка приїхала восьмий раз. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, яка обрана на новий термін.
Представили нову Єврокомісію. Знову в Києві. Дуже показово, що перший візит після представлення нового європейського уряду саме в нашу столицю. Пакет допомоги 160 мільйонів. Говорили про збільшення імпорту енергетики в Україну, щоб підтримати в складних ситуаціях. Говорили кроки, які допоможуть зберегти щонайменше чверть генерації. Говорили про політичну взаємодію з Євросоюзом щодо прискорити перемовини щодо членства і про підготовку відповідних частин майбутньої угоди. Важливе рішення Урсули про європейську підтримку для нашої української програми шкільного харчування. Ну, це теж цікава така адресна програма, дуже точечна, але Єврокомісія бере на себе. Також президент каже, що крім Урсули, вибачте, крім Камали Харріс, з якою він буде бачитися в Америці, сподівається і на другого кандидата, на Джо Байдена, на Дональда Трампа. А з Джо Байденом в нього і так запланована зустріч. Ну, власне, в ході спілкування з Урсулою фон дер Ляєн також президент розказав про другий саміт, який має бути самітом за участі все-таки Росії, якщо вона пристане. В чому полягає тут важливий момент? Тобто це взагалі не ініціатива України, другий саміт з Росією, але це дуже серйозний запит з боку країн третіх, скажімо так, глобальний південь, Африка, Латинська Америка, Азія. Вони кажуть, навіщо нам їхати, якщо там немає Росії, а якщо там немає Росії, то, відповідно, наша присутність – це просто витрачання часу. І, відповідно, якщо там немає Росії, ми ні про що не домовимося, ми не хочемо гаяти час, ми не приїдемо. І тому Україна займає таку відкриту позицію, що нехай Росія приїжджає, передадуть в руки український план, тобто присутність Росії дасть можливість туди залучити багато країн глобального півдня, що нам потрібно для тиску на Росію. Тому Україна, власне, готова до того, щоб представники Росії на другому саміті були присутні і отримали з боку України цей формулу миру і план справедливого миру для України. Президент сказав, що саміт миру, якщо він відбудеться цього року, може поставити крапку у війні. Ми маємо максимально посилити Україну, щоб вже цього року організувати другий саміт миру. Саміт, який може поставити крапку в цій війні, саме таку крапку, яка ніколи не стане трьома крапками, сказав Зеленський. І ми всі в Європі однаково зацікавлені в мирі. Це не замороження війни, мир, не будь-які маніпуляції міжнародним правом і мораллю. Мир має бути надійним і таким буде, сказав Зеленський на прес-конференції з Урсулою фон дер Ляєн. Тобто Ідея полягає в тому, щоб на другому саміті, вже на якому може бути присутня Росія на вимогу африканських, латиноамериканських країн, вручити Росії план, за яким вона має відмовитись від претензій на Україну і в відповідний спосіб компенсувати нанесені втрати. Якщо ж Росія не погоджується на це з високою ступеню вірогідності, то це нам розв'язує просто руки. Тобто ми показуємо, ми Росію запрошували, вона зігнорувала, тобто не з нашої провини. А по-друге, це нам дає можливість відповісти на постійний запит, чому ви до переговорів не готові. Ми готові до переговорів, це Росія до них не готова. Тобто ми показуємо відкритість свою. Ця відкритість має спрацювати для кращого іміджу України в середовищі країн, які більш нейтрально або взагалі ніяк не займають проукраїнської позиції. Так, Укрзалізниця запускає інтернет в Інтерсіті. Всі потяги тепер будуть обладнані інтернетом, тому що було проведено великомасштабну роботу про придбання необхідних старлінків. Тепер буде інтернет у Wi-Fi всередині вагонів через роутери, а самі роутери будуть приєднані до старлінків. Тобто у нас буде супутниковий інтернет. Інтернет Укрзалізниця запускає Wi-Fi в поїздах Інтерсіті та Інтерсіті Плюс. Тепер в 10 Hyundaiях, двох Шкодах, двох поїздах Тарпан і двох поїздах з вагонами МПЛТ там обладнано систему доступу до інтернету. Що сказав керівник Укрзалізниці Євген Лященко? Ми зробили те, про що говорилося роками. Всі пасажири швидкісних поїздів відтепер мають доступ до інтернету. Це було одне з пріоритетних завдань, адже в сьогоднішніх реаліях надзвичайно залишатися онлайн. Тож, подорожуючи, ви можете працювати, навчатися, спілкуватися з рідними та коханими. Дякую всій команді, яка зробила цей проект реальністю, сказав очільник Укрзалізниці Євген Лященко. Тепер під час подорожі, коли ви в Інтерсіті, можете включати Wi-Fi і вибрати треба мережу Wi-Fi тест, і буде можливість безкоштовно 1 гігабайт трафіку споживати на швидкості 10 мегабіт за секунду. Це дослідна експлуатація, тому доступ до Wi-Fi залишатиметься безкоштовним для пасажирів, поки не буде відповідним способом запроваджено платний інтернет. Так. Радек Сікорський роз'яснив свою позицію щодо так званого спеціального статусу для Криму під мандатом ООН і референдуму через 20 років. Він сказав, що це була лише гіпотетична дискусія що Польща не має жодних сумнівів в своїй підтримці територіальної цілісності України, і сам це він неодноразово підкреслював. Проте на конференції була гіпотетична дискусія, каже Сікорський, між експертами в режимі off the record, тобто без цитування, де ми розглядали, як реалізувати пропозицію самого президента Зеленського про те, як повернути Крим. Він говорив про дипломатичні дії. Сказав Сікорський. Ну, добре, що він роз'яснив, тому що, звичайно, щось останнім часом дуже багато негативу з боку Польщі, то вимоги політизувати питання поховань, то питання про передачу Криму під мандат ООН, то неприємні так історії, витік інформації про зустріч між Сікорським і Зеленським, протести, блокади і так далі. В даному випадку, звісно, Сікорський наш друг, але український інтерес завжди буде вище, навіть інтересів друзів України. Так, ну і що у нас ще? Телеграм. Телеграм рекомендують відмовитися від Телеграму, окрім як в випадках, якщо це професійна необхідність. Тобто, щоб на службових телефонах, гаджетах, на комп'ютерах у війську не було Телеграму, тому що він ненадійний з точки зору збереження конфіденційності даних, як виявили співробітники Ради безпеки та оборони України. Тобто Телеграм як соціальна мережа лишається, а от як месенджер для обміну інформацією, то ні, рекомендовано від нього позбутися, щоб не створювати відповідних сірих зон, через які ворог може зламати канали в соцмережах і, власне, чати в Телеграмі. Так, друзі, що тут по запитанням? Таня Панасюк, дякую вам. Сергій, ви говорили, що Радослав Сікорський адекватний політик, живає Україні, а він виявився тим самим польським імперцем, як Дуда чи Качинський. Вован, ну, Сікорський точно більш проукраїнський, ніж 99% польських політиків, тому що Сікорський глибоко в контексті і розуміє, наскільки важлива Україна для Європи, і він не соромився брати на себе ініціативу, коли це потрібно. Але він теж не позбавився, ну, певних помилок, тобто в політиці дуже багато рішень приймає людина, і частина з них помилкові. І Сікорський теж допускав помилку. Наприклад, він був міністром закордонних справ, коли вони приїхали в Україну під час Революції Гідності, вели переговори з Януковичем. І вони погодились на те, що буде Тоді Янукович ще при владі рік, потім в кінці року президентські вибори і так далі. І все це, можливо, і сталося, але потім вийшли протестувальники, Володя Парасюк, і зірвали ці пакт з Януковичем. Відповідно, в уяві Сікорського не могло бути взагалі втечі Януковича як такої, а вона сталася. Тому це лише до того, що політики помиляються. Олег Брика. Прокоментуйте чутки про звільнення Буданова. Дякую. Олег Брика – це нісенітниця. Буданова не звільнили, не звільняють. Він продовжує працювати на чолі ГУР. Можливі кадрові зміни в ГУР на нижчій ланці, там вони сталися, але ну, це право президента міняти керівництво відомств, в тому числі спецслужб. Ці зміни, вони мало кому відомі, тому що прізвища заступників Буданова невідомі переважно людям, окрім Скібіцького. І, відповідно, те, що їх там познімали з деяких з посад, це, ну, <clears throat> невелика, скажімо так, новина, тому що ніхто і не знав, хто ці люди були. Закінчується фінансовий рік, питає Ікасан. А рік в Америці фінансовий закінчується. Америка збирається, чи збирається Америка дотримуватися домовленості і надавати Україні решту 6 мільярдів доларів? Ікасан думає, що не встигнуть, якщо чесно, мій прогноз негативний. Сергій, поясніть, Мусієнко сказав сьогодні про можливе звільнення Буданова. Чи це так? Це не так. Наталя Філіпова, Буданов продовжує працювати, до нього можуть бути питання в президента, це право президента їх озвучувати, можуть бути ротації в команді, але Буданов продовжує працювати. Александр Рубчев, вы не можете в такой форме осуждать людей за малое количество донатов. Куча сборов везде, и люди шлют, что могут. Олександр Рубчев, я перепрошую, якщо мої слова були сприйняті превратно, я мав на увазі, що все-таки активність донатів суттєво впала за останні місяці. Якщо є можливість, підтримати збір, в описі відео є наша монобанка. Вона створена самим військовослужбовцем 28-ї бригади, і це потрібне обладнання збирається на дрони і на просто обладнання для 3-го механізованого батальйону. Сергій Сергієв. Злив інформації про наш наступ в Курській області. Москва про наступ знала досить давно. Ви знаєте, Сергій Сергійович, якби Росія знала досить давно, то вона б не втратила за кілька тижнів стільки територій, скільки за рік окупувала в Україні. Тому зараз заднім числом багато будуть розказувати, хто що знав, не знав. Бачимо результат на табло. На табло Росія втратила територію. Пункт номер один. Пункт номер два. Вони могли знати, але на ланці, яка не приймає рішень. Вони могли знати, але вважали, що Україна не матиме успіху і так далі, і тому подібне. Тому я не думаю, що нам варто через це суттєво перейматися.
Так, друзі, ну що ж, я вас бачу тут в чаті, бачу ваше запитання і традиційно закликаю робити донат на Збройні Сили України. Тут в описі відео і в чаті є відповідна банка для 3-го батальйону 28-ї бригади на дрони і обладнання. Так. Етери Островський можуть дати згоду, а можуть не дати. Це він обговорює можливість рішення по дальнобойній зброї. Будемо радіти після перших вдалих знищень ворожих цілей цими ракетами. Повністю згодний, не треба перебільшувати вагу цих рішень. Оскільки вже у нас було розчарувань, здавалося, що ми знайшли рецепт перемоги, треба тільки одна золота таблетка, знаєте, але вона не допомогла. Так, друзі, ну що, дякую на цьому точно вже. Добраніч всім, до побачення. Ставте лайки відео, підписуйтесь на канал, будьте активними і небайдужими. Донатьте на Збройні Сили України, зокрема на той збір, який тут в описі відео. До побачення.